Друзі, продовжуємо нашу прогулянку. Не хочу багато говорити, хочу просто вам показувати, знімати, щоб ви насолоджувалися. Гуляємо, рухаємось далі. Ой, як приємно. Бризги полетіли. Клас. Освіжилось. Дуже класно. Ось давайте ще сюди підемо, подивимось. Ось я вам не показувала ще з цієї точки, який відкривається вид. Пернаті друзі. Їх тут багато. Вдячна працівникам даного парку за те, як вони доглядають парк. Дуже в гарному стані, дуже чисто, охайно. Все чудово.
Знову ж таки, троянди на штамбі дуже гарні. Вони неймовірні. Зверніть увагу на мозаїку на підлозі. Дуже гарно. Ще раз помилуємося <laughs> цією панорамою, яка відкривається дуже гарно. Чудовий сьогодні день для прогулянки. Ось навіть сонечко ще до нас виходить. Друзі, хонку, на жаль, я вас не поведу на екскурсію, тому що вона коштує 500 гривень. Це вже за межами мого бюджету на дану поїздку. Тому, якщо ви тут будете і у вас є на це можливість, я думаю, що ця екскурсія теж буде досить цікавою. Зайти всередину, подивитися. Можливо, якось іншим разом, можливо, в вересні я сюди ще приїду і візьму цю екскурсію. Але, на жаль, в цей раз вже бюджет мій не дозволяє зробити вам огляд і показати, як воно виглядає всередині. Екскурсії сюди проводяться. На сайті Межигір'я ви зможете ознайомитися з днями та годинами, коли проводиться дана екскурсія. Тому все це доступно, але ось такий момент саме коштів, на жаль, в мене вже такої можливості немає. Але ця прогулянка, ця поїздка від цього не є гіршою. Боже, подивіться на цю красу. Ви просто подивіться, я дуже, я дуже люблю ось такі насадження, композиції. Це просто те, що наповнює мою душу. Ось хочу показати вам ще панораму на цей будинок. Як сказав гід, будувала іноземна компанія. Дивіться, яка скульптура, яка красуня. Ну просто красуня. Друзі, хочу ще раз звернути вашу увагу. Спробуйте сюди приїхати не у вихідний день, а у будній день. Людей дуже мало, ніхто не заважає гуляти, немає зайвого шуму. Ой, подивіться, подивіться, побігла, побігла. <laughs> Ой, дорогенькі, куди ж ви так? А, вони тут відпочивають. Зараз ми до них підійдемо, привітаємося. Бачите, як у них все поряд. <laughs> Ось так, ще вам з цього ракурсу покажу панораму.
Тут, звичайно, потрібно гуляти неквапливо. Ось так, потрошку обходити території, трошки відпочивати в альтанках, щоб відчути ось цю всю красу природи, яка тут, друзі, виключно через красу оцього ландшафтного парку. Я сюди приїжджаю, кожного року приїжджаю. Це для мене місце топове для відпочинку, для такої прогулянки. Ось ще одна альтанка. Як бачите, такі цікаві місця, вони трошки сховані в парку. Треба їх знати, треба їх бачити. А для цього потрібна така некваплива прогулянка, коли ти не поспішаєш, коли тобі не заважають великі компанії. Ось, будь ласка, дивіться, яке цікаве місце. Якщо тут будете, зверніть на нього увагу. Ось, давайте вам покажу, яка стеля. Яка стеля. Ось, будь ласка, як цікаво, так? Ну і, звичайно, наші красуні. Звичайно. Голодними тут не будуть. Ой, як приємно тебе тут зустріти. Ось так, ось така краса. Дякую тобі, дякую. Пташки співають. Просто отримую масу задоволення від цієї прогулянки. Друзі, де ще можна ось так, недалеко від Києва, приїхати, подивитися, насолодитися ось такою красою. Ось такою красою. Дивіться, кожне дерево, воно просто неймовірне. Ми ще з вами обов'язково подивимося зоопарк.
Тут ще є, друзі, зоопарк, теж дуже цікаве місце. Знаходиться воно при самому вході в Межигір'я, поворот направо, там зоопарк. Але ми ще туди, друзі, підемо, обов'язково підемо. У нас ще часу достатньо для цієї прогулянки. До речі, тут проходять фотосесії, весільні фотосесії. Ось зараз нам з вами пощастило, молодята приїхали на фотосесію. Так, тут є де пофотографуватися. Однозначно, тут дуже багато гарних локацій. Тому, звичайно, такі фото будуть неймовірними. Бачите, і ми стали частинкою чужого свята, так? <laughs> Молодці, що приїхали. Буде дуже гарно.
Сонячний день сьогодні, зранку було пасмурно, і я не знала, їхати чи ні, але все ж таки вирішила ризикнути. Думаю, ну навіть якщо буде дощ, назву це відео «Межигір'я під дощем», але все одно поїду. <laughs> Але, бачите, пощастило мені з погодою, пощастило. Була можливість сьогодні поїхати, була можливість... Ой, як співає. Була можливість сьогодні саме поїхати, тому я вирішила, що вже яка там не зустріне мене погода, але їхати я буду. Як бачите, рішення було правильним. Насолоджуюсь такою красою і маю змогу, друзі, показати її вам. Ось так. Ось так. Неквапливо. Ось так. Ой, красуня. Неквапливо. Правильно. Тут ніхто нікуди не поспішає. Ось іще гарнюні. Неможливо відірватися, наскільки тут гарно.
Яка красуня, яка красуня. Уявляєте, скільки їй років? Їх дві посадили біля входу. Вхідна зона. Ой, подивіться, яка це краса. Ну, тут, друзі, чим цей парк мені подобається, це рослини. Це доглянуті рослини. Це ось ця атмосфера, яка тут панує. Такого, друзі, ви ніде не побачите. А зараз хочу показати вам ось цей вид. Спускаємось, друзі, з вами вниз. Зараз будемо дивитися ще неймовірні краєвиди.
Ось, будь ласка. Друзі, ну, задля цього варто сюди приїхати, знайти час, можливість, звичайно, поїздки — це завжди кошти, але знайти можливість приїхати сюди і подивитися на цю красу, друзі. Ну, ось ще трошки цього будинку. Ось, будь ласка, архітектурне диво, так, яке будувала іноземна компанія. Ну, чесно вам скажу, цей будинок — це зовсім не привід для мене сюди приїхати. Для мене це краса природи. Унікальна краса природи, яку не передає, на жаль, камера. Як би я не намагалась вам зняти, розказати, але, друзі, треба приїхати і побачити самостійно цю всю красу.
Чудова альтанка, дуже гарно. Друзі, коли ми підемо в наступній частині цього відео вниз, ось по цим доріжкам, я ще вас здивую. Повірте, друзі, я ще вас здивую красою, тому що там неймовірна краса.